шосте грудня – День Святого Миколая. В народних легендах Святий Миколай – боронець людей перед стихійним лихом. Найперший помічник усім, хто опиниться в біді. А ще Святий Миколай опікується дітьми, виконує їх побажання і роздає подарунки. День Святого Миколая – найулюбленіше, найвеселіше дитяче свято. Діти чекають на День Святого Миколая цілий рік і мріють про чудові подарунки. Традиційно в Україні до цього дня готували обрядодії, пов'язані зі Святим Миколаєм. Ввечері хтось найповажніший з родини, переважно дідусь, передягався на вулиці Доброго Миколая, заходив до оселі з подарунками. Вручаючи кожному окремо гостинець, святий Миколай згадував усе добре, що зробив дітлах протягом року, і соромив за нечемні вчинки. Діти свято вірили в діда Миколая, який знає про все і про всіх. А ось і народні прикмети до свята Миколая. Як впаде великий іній на гарний врожай хліба. На Миколая вже починали домовлятися про колядки. Після Миколи пшениця вкриє поле. Хвали зиму після Миколи. Хай Миколай тобі сповна дарує щастя і добра, хай дасть тобі надію й ласку, щоб ти потрапив в чарівну казку. Сьогодні саме той світлий день, коли навіть дорослі починають вірити в диво. Нехай це свято наповнить ваш будинок щастям, теплотою і любов'ю, а ваше життя зробить яскравим. З Днем Святого Миколая!